Всім привітульки!
Добрий день.
Ми повертаємось. Коротше, їздили ми тільки що в Шибене за чим, Дмитрику?
За соняшниковим шротом, за соєвим шротом, за кукурудзою.
Да. Бо треба бути знову корм, то їздили.
Купили ці інгредієнти. Думали ще пшениці взяти, але закінчилось воно в їх. Завтра поїдемо у Ворзель. Там знайшли по п'ять гривень прошлорічну пшеницю. Вона грязновата, звісно, но для курей пойде.
Пойдет.
Так, завтра будемо бити корма. Там нас людина спрашивала про премікси. Завтра, в принципі, розкажемо, якими преміксами, ну, то есть, користуємося.
Користуємось.
У нас сусід тут іншим користувався.
Да.
Приблизно, щоб сказати, якісь краще, якісь гірше, не можу сказати. В принципі, без різниці, мені здається. Так що завтра поговоримо про премікси, про корма.
Ми вже на участочок. Тут наші маленькі бройлери вже такі гарненькі. Зараз Діма їм насипає їсти.
Я думаю, одна кормушка не хватить.
Мішаємо трохи з покупним кормом і домашнім. Давай. Опа! Кушать подано. Так, перепілочки нормальненько все з ними. Яєчка несуть. Все добренько. Тут у нас залишилися старі пару бройлерів, які підуть на тушонку. Якраз буде одна партія тушонки, вони були самі менші. Там інвалідка одна. Коротше, то ми їх сильно не годуємо. Зараз теж пару черпачків їм кинемо. І я думаю, що в неділю, ну, коротше, на днях будемо вже з них робити тушонку. Бо половину цих всіх неліквіда ми вже на тушонку відправили. Так. Тут Діма вже застелив половину мінватою. Тут ще кусочок трохи просихає. Коротше, трошки утеплив. Боже, голодаючий край. Так, поки Діма пішов курочкам за кабачками, трошки вам розкажу за несушок. У нас була жара, несушки перестали нестися. Ми предполагаємо, що це якась лінька була.
Це вони перелиняли, бо реально у нас сорок курей неслося. Скільки у нас із сорока курей неслося?
десять.
десять яєць, і бувало і менше навіть за день. Тобто ми декілька днів, ну, не забирали, там два дня не забирали, вісімнадцять яєць, шістнадцять яєць було таке із сорока кар- курей. Коротше, було <laughs> дуже не очень. Але зараз їли, да, гарно, все як завжди, але от яйця не несли і все.
Їли вони, як завжди.
І це не тільки в нас, у Діминої бабушки, у брата таке, коротше, було. Так що якийсь такий період у них був. Да, зараз е, вони вже більш-менш рознеслися після того часу. І це скільки длилось?
Неділі дві, мабуть.
Наверно, дві неділі вони оце так от неслись погано. Зараз вони вже рознеслися більш-менш. І як починали розноситися, заново почали нестися, е, яйця знову маленькі пішли. Тобто вони вже тоді вийшли на гарне яйце, і потім знову маленьке. Ну, коротше, я була така розстроєна з цими курями, але вже більш-менш, вже такі нормальні яйця несуть. Так що трошечки возобновилися. Да, що ще за курей? Що ще за курей? Так, що у нас ще? У нас було запитання на рахунок бройлера, яких ми беремо. Так, бройлера ми беремо суточного. Як запевняє продавець, але ми не можемо бути на сто відсотків впевнені в цьому, що ми беремо його з прививкою, там, вакцини чи щось таке. Тобто, наскільки мені відомо, що є дешевший бройлер суточний, типу без вакцини, але ми беремо уже так, наверняка, щоб було. За бройлера, наче все розказала, ростуть. Завтра Діма вам зніме відео, що і як.
Знову будемо бити корм на цьому агрегаті. Емблему ось вам покажу. Ставте на паузу, читайте. Довго дивились відео, яку придбати. Зупинили цей вибір на цьому апараті. Производительність його шістсот кілограмів в час. Но це тільки на оцій, на цьому ситі. Це саме більше сито. Там стоїть четверочка, є ще менше сита, є ще Да, ще два менших. Ну, то есть то, то, що вже б'є в муку. Апаратом задовільний. Дуже добре б'є, перебиває, трощить все. Доброго дня! Це наступний день після того, як ми записували відос. Нас питали про премікси, про премікси. Зараз у мене для кур несушок. Називається він Cold Ice. Тобто ось так він виглядить. Кому цікаво, зупиніть. два з половиною відсотка. Ну, в принципі, крім його, більш ніякого не пробували. Для бройлеру. Ось такий він у нас. Назву я не можу знайти, прочитати навіть, як він називається, но це Черкаси роблять. Знову ж таки, зупините, почитайте, як, де. З цієї сторони, що було написано? Що там написано?
Стандарт агро.
Від Стандарт Агро. Тобто можна знайти також два з половиною відсотка на сто кілограмів. Потім про соєву макуху, соєвий шрот, так сказати. Зараз я вам його покажу. Ось такий соєвий шрот. Нас запевняють, що це шрот. Гарненький. Соняшниковий шрот. Всі ви його бачили, всі ви його знаєте. І рецептура. Рецептуру давайте даже підійду, у нас тут вона написана. Тобто кури. Знову ж таки, тут три вида. Ми робимо завжди по середньому. двадцять, це для кур несушок. двадцять п'ять кілограмів пшениці, сорок кілограмів кукурудзи. Висівку не додаємо. Соєва макуха десять, олія три, макуха це соняшникова десять, премікс, а, крейда вісім кілограмів, премікс два з половиною кілограма.
Крейда.
Також у нас ось для бройлера пшениця, по цьому ми робимо тридцять чотири, кукурудза сорок, соєва макуха дванадцять, ну я вже почав кидати п'ятнадцять. Ну, так як по состоянию курей дивимося, опять же, якщо не поносять, тому що макуха це якоби жирна. І так, дивимося вже по состоянию курей. Якщо починають поносити, то скидуємо макуху. Так, дванадцять, макуха соняшникова десять і п'ять, горох, це якщо є, то п'ять кілограм.
Ну, мы без нього зачастую делаем.
Ну, да, зачастую без його.
Тут.
Підкислювач.
А, угу.
Підкислювач, ну, знову ж таки, ми його практично не використовуємо, тому що його тяжко знайти. Премікс два з половиною кілограми. І виходить у нас сто кілограм вже корма. Перебиваємо на цій машині, яку ви бачили. Якось знімали про її. Так, рядышком воно ще стоїть. Маденсон скліпав гранулятор. Ну, так ще, ще до його руки не дійшли, не запустили.
Ще не скліпав.
Да, не запустили.
<laughs>
Б'ємо, б'ється воно в ванну, в ванні лопатою все це діло перемішуємо, по мішкам веземо, годуємо, кормимо. Ростуть, забиваємо
Продаємо, або робимо тушонку.
і продаємо.
Пшеницю ми купили крайній раз отаку. Трошечки.
Ну, грязновато, ну, для курду пойдет. Жука ніякого немає, і то добре. І знову ж таки сім гривень кілограм. Такі ціни в Київській області.
Да, так що будемо зараз бити? Пасувати і на участочок.
Да, будемо бити і кормити.
Да.
Все, гарного дня.